Ціни на міні-трактори на даний час. Булат Т двадцять п'ять Мастер з триточковою навіскою з плугом в комплекті три тисячі доларів. Кентавр з двохдисковим зчепленням чотириста чотири ес де на широких колесах, сорок кінських сил, сім сто. БУ Шифенг двісті сорок чотири три чотириста. Garden Star з реверсом шість сімсот. тридцять два п'ятдесят чотири ер ікс модель. Скаут п'ятсот чотири зі знижкою на даний час вісім дев'ятсот дев'яносто в доларах. п'ятсот чотири скаути з оновленими, з оновленими камін-, кабінами дванадцять дев'ятсот. Ну, звичайно, торг ніхто не відміняв. сто вісімдесят п'ятий ікс від дві тисячі чотириста доларів тракторець з доставкою. Топ-продаж TerraForce двісті п'ятдесят п'ять ікс на широкій колії, редукторні мости, вісім швидкостей, ціна п'ять тисяч двісті доларів. шість тисяч чотириста доларів, до речі, такий як п'ятсот четвертий Scout, схоже на двадцять восьмих величезних колесах, передніх двадцятих, це фортешка на п'ятдесят кінських сил. Технічно стан нового трактора. шість тисяч чотириста доларів зареєстрований. чотириста четвертий Scout, ціна сім дев'ятсот дев'яносто. Кентавр чотириста чотири ес ка шість дев'ятсот. Повнопривідний двісті п'ятдесят четвертий Булат за три дев'ятсот. Ну і тут стоїть двісті сорок четвертий ес ікс Кентавр, він буде коштувати шість двісті. Ну і є ще шифенги на топовій комплектації. Тут вони ще в ящику, поки приїхало їх дуже багато. Е, ціна чотири шістсот. Ну, це самий дорогий шифенг. Ну і є ще один двісті сорок четвертий шифенг БУ. Стан нового трактора, можна сказати, дивіться. три п'ятсот з доставкою. Дзеркала теж є в комплекті. Як новий тракторець. Приїхали ще такі свіжі модельки. Е, ціна, якщо на повній комплектації, триточка, плуг, фреза з доставкою дві тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. Це або двісті п'ятий Булат називається, або сто вісімдесят п'ятий ікс. Ну і новинка Fighter двісті сорок четвертий з реверсом, з нашою доставкою по Україні на широких колесах. Якщо не помиляюсь, чи шість сімсот, чи шість шістсот в цьому роді.